Це літо Україна відвоює в росіян якісь свої території? Забере назад, відвоює.
Чи окупує, деокупує Україна це літо до кінця цього літа території? Можливо, буде покладений початок. Тут виходить колесо фортуни, двійка жезлів і рицарь мечів. Це якісь дії, які відбуваються. Можливо, вже ми з вами чогось не бачимо, але дізнаємося трошки пізніше. Да? І двійка жезлів, можливо, якихось два напрямки, да, або там, ну, туди-сюди, там якісь дві території. І знову колесо фортуни. Це не про кінець літа, тобто щось вже йде, а от там трошки, можливо, пізніше, але ми з вами все побачимо. По колесу фортуни, знаєш, ще можна сказати, що повернення територій залежить ще від якихось подій, які ще не відбулися або мають відбутися.